Івано-Франківськ поступово стає екологічним містом. Використання альтернативних джерел енергії стає дедалі популярнішим в обласному центрі. До прикладу, ось таке сонячне дерево уже не новина в Івано-Франківську. Перше встановили на стометрівці, а зараз його офіційно відкрили на території університету нафти і газу. Ініціатори різні, хоча мета у них одна – збереження природи та популяризація екокультури. Із таких дерев для зарядки гаджетів планують створити цілий ліс. Такі глобальні плани у команди «Зелені мурахи», які реалізовували проект «Покоління Stanislawowa», що спрямований на підвищення рівня екологічної свідомості.
Це така, знаєте, е, як далека мета, та це наш перший крок, бо ми ініціатива, ми не ще грома... ми ще не громадська організація, ми просто ініціатива, яка виграла грант і яка от мріє, щоб Івано-Франківськ став просто епіцентром ем, альтернативних джерел енергії, і щоб люди розуміли важливість. І ем, от що важливо є те, що кожного разу, коли ми заряджаємо свої, свої гаджети, свої мобільні телефони від ем, такого сонячного дерева з чистою енергією, ми долучаємось до е, кліматичного руху, який бореться проти зміни клімату, адже використовуємо чисту енергію.
Вартість проекту «Покоління Stanislawowa» – тридцять тисяч гривень. Під час його реалізації студенти кафедри екології ознайомилися з енергоефективними технологіями під час лекції в Центрі інтерактивного навчання «Нова енергія» та провели конкурс екологічних фільмів «Есодія». Допомагали у реалізації проекту дирекція університету, особливо інженерно-екологічний інститут.
Університет не стоїть осторонь, і якщо ми університет нафти і газу, то все ж таки ми популяризуємо в своїй діяльності і альтернативні види енергії. Так, наприклад, наш басейн плавальний огрівається геліосистемою, що дає можливість круглий рік плавати як студентам, так і відвідувачам. Наш виставковий центр використовує енергію від електричної системи сонячної, яка встановлена на даху.
Вони в життя, у майбутнє понесуть розуміння того, що треба берегти навколишній світ, навколишнє середовище, яке нас оточує. І здоров'я людини, почуття людини багато залежить від того, що вона їсть, що вона, яким повітрям вона дихає.
Відкриття сонячного дерева – це останній етап проекту. Це дуже зручно, переконують студенти. Навіть якщо у стінах Альма-Матер і є можливість зарядити телефони, то на вулиці зарядка, тим більше еко, просто необхідна.
Насправді дуже зручно, тому що коли під час перерви завжди хочеться вийти на свіже повітря, і тут тепер є місце, де можна і з друзями порозмовляти, і телефон зарядити.
Є чисті джерела енергії, тому показати студентам, як можна ще використовувати енергію сонця. Тобто не тільки від викопних джерел енергії, так, від викопного палива, а можна і від сонця. Ну, так.
Ініціатори проекту кажуть, що пристрій для зарядки гаджетів надійний. Дерево з ю ес бі-дротами не страшні ні мороз, ані дощ.
Термін експлуатації таких кабелів дуже, ну, то тривалий, тобто їм це не шкодить, конкретно цим. Стосовно конструкції, тут теж все передбачено, тобто тут працювали професіонали, які все заізолювали і все зробили так, щоб вода і мороз не могли пошкодити батареї і, і всім комунікаціям.
Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.